Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ліфт весілля, і я досі хворий. У мене чуть-чуть інший голос. Мабуть, я так думаю. Заходимо, коротше, в ліфт. Час нуль один. Все. нуль нуль. Пішли. Пішли, пішли. Що це таке? Що це? Ми в якійсь білій кімнаті. Нє, пока! Так, тут якісь челікси є. Якась українська дівка. Зрок, йо-моє. І оцей чел. Виберіть поверх. Ні, у мене один роблокс останеться. Що ти говориш? Пеу. <laughs> Ідем, ідем. Йо-моє! Що робиться? Йона, поможіть! Боже. Що це? Що це? Якісь зелені челіки поприходили. Ой. О. Ха-ха-ха. Що це? Що? Що ти робиш, чел? Що він говорить тут? Геніус. Що тобі треба? Ха-ха. Це як завжди. І тот як завжди. Пішли. Ой-ой. Челік, ти чо такий секретний? Боже, фу! Мене заригали цим кекішем. Фу. Він наригав, я такого не очікував. <laughs> І Рока заригали, і цього чела, йо-майо. Ти весь в блювотіні цього геній. Пішли далі. Така музика. Тп, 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 тп. Чо? О. Привіт, мабуть, ти повинен згадати мене з останнього експерименту. Ну, я тут з новою ідеєю. Е, що за дід? Е, не надо, будь ласка. Не потрібно, що він зробив? Чого мене забро... Що? Чому я гуска, а він диван? Боже мій! Що це? Я тепер гуска. <laughs> Ура! Ну мені пощастило хоча б тут. Я тепер буду гускою. Капець.
Що це що?
I report you if you don't listen to me.
Він досі говорить, Діван, ти що?
Esto
<laughs> Капець.
I you must listen to me.
Що це? Oh my God.
I am the creator of this game.
Паркур, паркур.
I'm not a bot.
Чо?
I am the
О, ё-моё! О! Да я гуска, алло! <laughs> Що мене? Мене з мечом сокира тут, що? Дайте вилізти. Йой! <laughs> Ще музика така на фоні, капець.
I am the creator of I report you if you don't listen to me.
Девка впала. Пустота. Досі. І всі вилетіли в помойку. Зорок тот, іще тот чел. Що за собака ти чо вообще? Це що, Тео Майнкрафт? Йо-моє. П'ять, чотири, три, два, один. Ви що, в Блюлок Рівалсі? Реально, це Блюлок Рівалс, а я гуска. А як мені прицілюватись? Да. Ай! Блін, де це все? Я помер, капець. Як по мені попали, я його взагалі не бачив. Них там поки що раунд іде, а я просто гуска. Чекаємо. Йо, все? Чо в тебе кубок? Я не поняв, чо в мене немає? Е, не чесно. <clears throat> Що? Чел, ти хто такий вообще? Я гуска. А ти хто? Хлопчик. <laughs> Ще й так рухається дивно. Пішли. О. А, а, а чи й він нічого не говорить, я тут не розумію. Що за... Е, якийсь баг. Що це таке? Йо. То й що? Там треба печеньки їсти, я поняв, все, давай. Дай нам пройти! Дай пройти! Що це таке? О. Я це... А тут треба отак от.
О. Я быстрый. Пішли, пішли, пішли. Лед. Лед. Мені не залишають печеньки. Я зато тепер быстрый. О, а, ні, я високо стрибаю. Йо. Капець, прикольно. Уй, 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 уй. Хтось тут вообще невидимий. Капець. Цей, а, ні, цей буст не буде так довго. <clears throat> Чел, ти чо? Зайшов до нас. Уйди. Це наш ліфт. Капець. Тут якісь дуби грають. Та що ви всі мене топчете? Уйдіть. Що цей чел пристав? Що ти робиш? Уйди. Уйди, чел. Чо з ним вообще? І тепер вообще якийсь цей чорний. Пішли, пішли. <clears throat> Е, що я самий перший? <laughs> Е, купляю. шістдесят монет. Що, блін? тридцять поверхів, капець, багато хочете. Що це за магазин? Чи так дорого все? А це? п'ятдесят п'ять робоксів, ви що? Що тут робиться? Якийсь чел їде. <laughs> А! Що це таке? Йо-майо. <laughs> Don't play a thirty on to me. Ага, ага. Понятно. Мене понятно, я не в курсі. Ваші поверхи, ваші монети. Бот. Я можу тут подивитись. Геніуси. Пішли! Давай тут. Ай! Ё-моё! Капець. Стріляю. Ем. <laughs> Що це? Дайте мені вийти. Що це таке? Ой. Сідай. Ай! Йой. Що я не попадаю, боже, що я кручусь? <laughs> Тут челики теж крутяться. Що це таке? Капець. Я, я не хочу нічого купляти. Що? Наїсти його? Добре, я не буду їсти. Вообще качка. О.
Оу. Морозиво? Що це за отсылка? А! Що? Нет! Нет, будь ласка, качку вкрали. Ви що, вообще офігели? А, пацани, спасайте мене! Нет! Капець, мене вкрали. Йо. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!